Доброго дня, доброго вечора. Ще я піднімлю питання про кулу лийку діаболо-діабло. От було нещодавно відео, обзор. Це купована пулелийка. От виливають такі кульки, з, з, як то кажуть, з гладким наконечником і е, зубцями. Що саме інтересно, тут я роздрукував креслення, і от є така табличка, от, от добре було видно. Є табличка з розмірами дванадцятий калібр, шістнадцятий калібр, двадцятий, двадцять четвертий, двадцять восьмий і тридцять другий калібр. Це всі розміри під форму діаболу. От е, креслення. Так, поставлю, щоб було ліпше видко. От кулька всі розміри діаболу. Що я хотів звернути увагу? Що е, діаметр D шістнадцять і дев'ять і діаметр D е, іде кулька, що передня частина, що задня частина з однаковим розміром. Так само на, на головному кресленні. Ось передня частинка і задня частинка, вона йде з одним розміром. Візьмемо друге креслення. Ось друге креслення, теж кулька діаболу. Це під, креслення під дванадцятий калібр. Е, нижня частина має е, вісімнадцять і чотири. Беремо шайбу. От шайба, бо оця частинка, вона не рахується. Тут зверху йде підкладна шайба. Має вставитися у це верхній, як то кажуть, потайчик. Ось внизу сама шайба, внутрішній, от як то кажуть, буде зовнішній на даний момент внутрішній розмір шайби вісімнадцять і чотири. Одним словом, що розмір цієї кульки, що внизу, що вверху, має бути однаковий. От і так заради інтересу я взяв штангель-циркуль і заміряв. От. Внизу зійшлося. Поставлю камеру. Так. Внизу зійшлося. Блін, погано видно. Секундочку. Отак. Так, аби більш-менш то було хоч трошки видко. Так, міряємо. Міряємо, стараємо по центру. От, по центру ми захватили. І що ми маємо?
Низ зійшовся, а, в, а, а верх меншого розміру. Значить, що вийде? При польоті в стволі кулька просто почне її перекошувати. От візьмемо трубка, це, це штангель, трубка. От вниз кулька не пролазить, навіть не, не по центру, ну це ролі не грає. При пострілі, при вилеті кульки зі ствола, вона під час польоту в стволі приклониться або на цей бік, або на цей бік. Зовнішній діаметр кульки, от постараємося зараз поміряти. Це є, це є, це є, це є. Правда, правильно міряється вроді отак. Це є п'ятнадцять. п'ятнадцять, п'ятнадцять. Так, збилось на чотири. Це п'ятнадцять і чотири. Я, а п'ятнадцять і чотири. Верх. А на кожному кресленні, що тут, що тут, показано, що що верх, що низ з однаковим має бути шістнадцять і дев'ять. От. У таблиці. Візьмемо навіть таблицю ще раз. От перше число, десь сфокусується. шістнадцять і дев'ять D. От D шістнадцять і дев'ять. От що, верх, що верхній розмір, що нижній розмір має бути однаковий. А у нас тут маємо п'ятнадцять і чотири е, верхній розмір, а нижній розмір. Верхній розмір має у нас шістнадцять і шість. Так що що ми маємо? Що все цю форму, що ви купите на інтернет-ресурсах, по-перше, ви відвалите так сумасшедші гроші, і не факт, що вона буде, як то, виточена з, з дотриманням оцих, як то кажуть, розмірів. Бо розміра це, як то кажуть, одні на всіх. Чого, ну, як то кажуть, перше, та форма халтурна, по-друге, зовсім не дотримані ніякі розміра, просто з фонаря виточені. І хтось візьме оцю, оці кульки, Оці кульки хтось візьме і почне стріляти, і вони почнуть летіти, Бог знає як, і скаже: о, блін, діаболо в мене криве. І, як то кажуть, одні стріляють з хорошими кульками, які дотримані розміри, другі стріляють з поганими кульками, яких не дотримані розміри. Не спорю, цю кульку вставити в якийсь контейнер чи ще щось, ну, може полетить. Ну я вважаю, що якщо є вказаний розмір, що вверху, що внизу, так само має бути на виробі. Щоб вона, як то кажуть, жопка пристане в стволі, а голова почне шататися чи вліво, чи вправо наклониться, потім після вильоту зі ствола вона вже буде змішану траєкторію мати. Її просто попхає, і вона або при попаданні в ціл, ціль прилетить боком, або, або взагалі полетить, як то кажуть, вліво, вправо, вниз, вверх, або взагалі розвернеться, там бог знає як полетить. Зато е, деякі кулі діаболо не летять рівно за такої фігні. Вроді дрібна, але, як то кажуть, погрішність. Але все, все, як то кажуть, дає про себе знати. Всім подяку, спасибі. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. До побачення.